Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні мова піде ось про таку хворобу, про мільдью. Ділюся з вами чисто своїм спостереженням і своїм досвідом. Можливо, це комусь буде корисно, а можливо, хтось щось мені е, цікавіше розкаже або про, е, може, можливо, прокритикує. Пишіть в коментарях і готові вислухати любу вашу е, думку. Значить, що я хочу сьогодні розповісти? Про мільдью. В цьому сезоні вона до мене прийшла і дуже вдало окупов, окупила мій виноградник, окупувала мій виноградник. Але все почалося з ось цього, ось того там чудового куща від дуже і дуже доброї сусідки, яка посадила кущ винограду і, як то кажуть, забила на, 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 на нього дуже великий цвях. Ну і все, з того все почалося. Але мова піде про те, що хочу е, я на моїй ділянці, мої спостереження, як е, ця хвороба в мене проявлялася і що я робив для того, щоб її зупинити повністю. <clears throat> Можливо, <clears throat> комусь це буде е, в нагоді зараз, коли мільдью бушує. Значить, е, все почалося, кажуть, загущення, загущення. Так, можливо, загущення і впливає на загальний стан е, <clears throat> хворобливого фону на винограднику, але, е, скажу так, в мене ця мільдью почалася з е, одного цього куща, який тут зовсім не загущений, йому тут все провітрювання йде. І що саме цікаве, хочу вам зауважити, що е, мільдью почалося на тих кущах, які е, самі собі росли, тобто їм ніхто не мішав, а там, де було загущення, наприклад, ось ці кущі, я вам раніше показував, ось ці кущі були загущення, мені писали, що <clears throat> є трішки загущення, то на, на цих кущах в саму останню чергу в мене з'явилася оця мільдью. Значить, е, як <clears throat> казав мене знайомий, що нормального виноградаря хвороб на винограднику немає зовсім. У мене так було <laughs> ціле літо, все добре. Ну, коротше, все добре було. Жодних ніяких ознак не було хвороби. Я е, працював е, цими препаратами. Е, згідно схеми, навіть частіше схеми, бо тому що там були несприятливі погодні умови, дощі. І я, звісно, цим дуже сильно переймаюся цими хворобами. Ну і, звісно, хотілося мені побачити врожай, хотілося вже того спробувати, що я тут <clears throat> навирощував.
Ну і я до цього дуже скрупульозно відношу, відношусь, тому обробки я не пропускав. Було все ідеально, все добре. Коротше, коли, коли вже почався період достигання, то я вже припинив хімічні обробки. Ну і, звісно, чекав, чекав, а е, коли вже е, дозріє виноград. Ну, так як е, в мене багато в цьому сезоні сигналок, і я не знав, яка, який виноград, які форма чи сорт е, доходять в моїх умовах, то, звісно, було мені важко прорахувати, коли зробити цю останню обробку системними препаратами. Ну і я зробив так, щоб типу, з запасом е, в мене було час їсти, е, ну, той, що пройшов час, термін очікування, і щоб можна було їсти смачну ягідку. Е, ну, але, по-перше, я е, не врахував трохи, що в цьому сезоні все трішки на тиждень-два, як мінімум, затягнуто е, дозрівання. В тому сезоні я вже другого вересня робив вино, а в цьому сезоні ще цукру навіть виноград не набрав, ще треба як мінімум тиждень-два почекати. Так, по моїх спостереженнях. Ну і, звісно, перша це помилка, це те, що я був прорахувався з, цим, з цими термінами, не врахував оцей такий нюанс. Плюс я не знав е, <clears throat> період дозрівання цих моїх е, кущів, цих сортів і форм, тому що вони перший раз плодоносять. І в мене з'явилася ця мільдю. Ну, я побачив це спочатку на тому кущові, от, у, у сусідки, і почав задумуватися. Коли я вже почав задумуватися, то побачив вже на, на другий день і в себе. Почав зразу приймати мільдю. Коли я побачив, що на моєму одному з кущику з'явилася мільдю, я вже почав е, працювати. Звісно, не хімічними препаратами, а вже взявся за біо. Е, порадили мені, так як я зразу хотів відреагувати, а під руками нічого не було. Хоча, бачите, на майбутнє треба мати, щоб зразу було. То це, взявся я марганцівкою. Мені порадили, в мене вона була, і я попрацював марганцівкою, але воно нічого зовсім не допомогло, тільки потратив час. І взявся я за, мені порадили за Йодоцид плюс. Е, <clears throat> вичитав, наслухався, взявся ним працювати. Робив все згідно інструкції, все згідно так, як там написано. Може, навіть чуть-чуть більшу дозу, дозу дав, теж мені <clears throat> порадили. Ну і, звісно, Йодоцид не спрацював від слова зовсім. Я від йодоциду плюсу зовсім не побачив жодної реакції. Мільдью почала і далі роз, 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 поширюватися на інші кущі.
І, ну, зовсім ні стоп-ефекту, ні якогось захисту від того йодоциду я не побачив. Можливо, коли зовсім немає на ділянці цього хвороб мілдью, можливо, воно і працює, але це. Але коли вже є хвороба і є той, звідки вона постійно лізе, то йодоцид не, не спрацював. Ну, від слова зовсім в мене він не спрацював. Ні, ні, ні збільшення дози, ні, це, ні згідно схеми, ну, не, не згідно інструкції і не згідно. Е, ну, і, і при збільшенні дозі воно в мене нічого не спрацювало. <clears throat> Далі пішла, пішло у рух, мені також сказали, пробуй припалювати монофосфатом калію. Взявся, взявся я працювати монофосфатом калію п'ятдесят грам на десять літрів. І, звісно, все скрізь, де була мілдью, монофосфат калію, прямо на другий день було видно, як все по, по, по при, припалив, одним словом припалив. Коротше, він спрацював. Працював раз, потім я почекав чотири дня, ще раз ним обробив. І, звісно, я розумію, що монофосфат, монофосфат калію, він захисту ніякого не має, він тільки прижигає ту мілдью, яка є на цьому, на листках. Ну і, звісно, працювати такими дозами монофосфату калію е, взагалі не бажано. І я від цієї ідеї відмовився е, працювати такими дозами. Та й взагалі бачу, що коли в мене лоза почала на деяких кущах вже визрівати, то я поки що не працюю цим монофосфатом калію, і слово зовсім. І далі вже пішли е, ці. Далі я почав шукати, що ж можна таке використати. Ну і, звісно, попалося мені відео від Геннадія про Ізокур. Почав трохи читати про Ізокур, почав трохи цей. В моїх, в моїй місцевості ізокура немає. У мене таке відчуття, що все, що виноградарі використовують, саме таке щось нормальне, то в моїх магазинах немає. Тому ізокура в наявності не було. Заказувати, чекати, щось в мене не, на той час не було якогось такого великого бажання, то я взяв те, що було в магазині. Ну і, звісно, в магазині в мене запропонували Споромакс Т. Почав, почав я використовувати Споромакс Т. І що я можу сказати? Особливий нюанс. Почав ним згідно схеми працювати, то я побачив, зробив декілька вже обробок, здається, Да, вже четверту обробку зробив, то робив згідно інструкції на упаковці десять грам на десять літрів. Але, як виявляється, десять грам на десять літрів — це мінімальна доза, і вона більше розрахована як на профілактична і, як, як пише інтернет, для дачників. У професійному використанні використовують тридцять-сорок грам на десять літрів. Ну, звісно, спочатку я використав десять грам на десять літрів. Сказати, що прямо в, в, цей зразу побачив якийсь ефект, я ефекту не побачив. Але вже після третьої обробки я побачив зміни в плані тому, що мілдью там, де була, вона призупинилася. На нових листках вона вже не е, з'являється. Тобто я результат е, побачив від цього Споромакс Т. Е, Ізокур я так і не, за, не замовляв. Вже на наступний рік ми чекаємо, випробую його обов'язково, <clears throat> візьму для, для, для свого арсеналу. Ну, в цьому сезоні вже вирішив піти цим шляхом для того, щоб в майбутньому розуміти, е, хто ж і як працює. Бо, так як мені в магазині сказали вже декількох, що це саме ефективно і люди це дуже беруть. Про ті біопрепарати, які я називав, тобто це, наприклад, Ізокур, або про е, е, цей, на основі ще біопра-, біопрепарат, ще є зараз <clears throat> виноградарі Тоха Вінницький персик розказує про на основі йодоциду, ой, на основі, вибачте, на, на основі цього перекису водню, то це, то взагалі таке не, не, не чули і, і на мене дивляться великими очима: хлопче, де ти це взяв, звідки ти прийшов. Значить це. Тому на наступний рік будемо вже, як кажуть, підготовлюватися більш ретельніше. І це. І, і рекомендували брати це. Ну, я вже вирішив працювати з цими препаратами, що є у мене в магазині. Так як вони є в наявності, їх є велика кількість і кажуть, що всі беруть, то я вирішив оце взяти Споромакс Т. Ну і ефект я бачу. Е, не зразу, не на другий, не на третій день, але вже пройшло, тільки вже десь два тижні пройшло, то я бачу, да, мільдю є, але щоб тако вона взяла і повністю вже мене, е, <clears throat> мій виноградник е, окупувала, то цього немає, бо тому що бачу, що воно е, спрацьовує.
На нових листках не появляється, старі листки так і залишилися враженими і, можливо, е, чуть-чуть, е, як то кажуть, ну, стали чуть-чуть, можливо, більше враженими. Ну, це таке, на, на, на мій погляд. Ну, а так, взагалі, поки що я, якщо взяти порівняно з йодоцидом і, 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 і з цим, то е, цей Споромакс, я бачу, що він працює. Вчора я вже зробив е, ще одну профілактичну обробку. Ну, як не профілактичну, вже, виходить, лікувальну обробку. То це. То е, зробив дозу е, тридцять п'ять грам на десять літрів. От подивлюся результат і я думаю, ще повернуся і вам скажу, як воно е, спрацювало. Е, скажете, чому це? Чому я, ну, хто слідкує за моїм каналом, знаєте, що в мене е, не, не багато є кущів, які не дали в цьому сезоні мені е, врожай. На тих кущах також є мільдю. Е, мій весь молодняк також підцепився мільдю. Е, і це. І, ну, і <clears throat> можете сказати, чому я не працюю. Е, зараз вам покажу <clears throat> молоднячок мій, який я виростив з лози. Про це ще знімлю окремо відео. То на ньому також з'явилося мільдю. Тут можна було спокійно працювати е, цим хімічними препаратами. І, і чому я не хотів працювати з хімічними препаратами, хоча можна було? По одній простій причині. Я хотів подивитися для себе, розуміти, для свого досвіду, як, по-перше, ближче познайомитися до цієї хвороби, щоб зрозуміти, як з ним, з нею працювати, щоб краще зрозуміти, як працюють препарати, щоб зрозуміти, який кущ у мене більш вразливий до мільдю, який менш вразливий. Що саме цікаво, от дивіться, якщо ми зараз візьмемо е, ось цей кущ, ось він весь, е, оце, бачите, припалені листочки від е, цього монофосфату калію. Ну, одним словом, ось візьмемо, оце, це весь кущ, е, його зацепили мільдю, ну, тут і припалено. Свіжого не, на, на свіжого не, не, нема, свіжої мільді. То ось, ось один кущик цей, ось візьмемо, я вам зараз покажу. А ось поруч є інший. І це ні на жодному, ні на одному листочку немає навіть натяку, що тут може бути мільдю. Тобто, от вони тут поруч ростуть, Цей зовсім немає. Гарний такий, дивіться, який сильно рослий кущ, ну взагалі дуже подобається. А оцей тут, цей тут зацепило мілдью. Цей тут також зацепило мілдью, але менше. А цей практично теж немає зовсім мілдью. Ось, то есть, тому по, по цій причині я ще не обробив, не обробляю цими хімічними препаратами, не обробив, для того, щоб зрозуміти, який кущ як реагує. Ну і, звісно, як з цим мілдью поводитись для свого досвіду. Ну і плюс розуміти, який препарат як краще працює. Тобто я для себе, бо багато хто говорить, кожен, тобто інформації в інтернеті дуже багато, кожен хвалить, як то кажуть, своє болото, кожен хвалить якийсь свій препарат. Я зовсім не хвалю жодного препарату і не роблю реклами ні на один препарат. Я просто вам розказую і ділю своїм досвідом, що в мене виходить, а що не виходить, і е, яке моє бачення на це все. Тому вивчаю, по-перше, вивчаю свій виноградник, вивчаю свої кущі і вивчаю е, краще, ну, як діяти у тій чи іншій ситуації. Ну і, звісно, як, які препарати, як вони діють. Е, <clears throat> Звісно, в цьому сезоні зроблю висновок по цих всіх, ну, по цій хворобі. На, на, дочекаємо другого сезону, підготуюся вже, візьму, буде вже, є вже якась база і моя, і, скоріше за все, що використаю ці препарати, наприклад, що Тоха каже, що нормально працює на основі перекисю, можливо, візьму, замовлю йодос, цей, як його, Ізокур також. Візьму свій арсенал для, для того, щоб для себе зрозуміти, що краще, що ефективніше. Ну, в цьому сезоні вже буде так. Вже нічого не змінюю для того, щоб для розуміння того, бо зараз, виходить, я сьогодні зроблю одно, завтра зроблю друге, приїде одно, один біологічний препарат, потім інший, і я так і толком не, не, не буду розуміти, який препарат і як цей, ну, і як, наскільки він дієвий. Тому в цьому сезоні вже буде так, а там далі вже будемо, буду, буду, буду більш підготовлений до цього. Тим більше я ж, ну, всі кажуть, що мілдью дуже розпоширюється, але це кажу, що треба розуміти, як воно зашвидко, як, як воно, коротше, вивчити одним словом.
Так що тако <clears throat> трішки вам розказав. Е, Звісно, що в мене є цей, є ще врожай. Не можу зараз взятися за хімічними препаратами. Е, Ще залишилось у мене Ридоміл. Є у мене, є. Я думаю, що за- після цього я зараз пройдуся Ридомілом, е, це, <clears throat> бо він залишився. Ну і плюс вже в мене на ділянці нічого немає, можна спокійно ним попрацювати. Я так розумію, що Ридомілом можна, е, навіть що його не рекомендують, е, то я думаю, що ним можна е, працювати до, наприклад, е, цвітіння. І спокійно можна вже працювати після збору врожаю цим Ридомілом. Я думаю, що е, шкоди він вже, ну, нікому не зробить. А стосовно здоров'я, ну, можливо, якщо працювати без маски і якийсь такий простенький е, за- захист, то, можливо, якось і є якийсь вплив його на здоров'я людини. Якщо е, повністю екіпірованим, то я думаю, що е, він не мав би так шкодити. Якщо е, ну, я неправильно думаю, то ви підкажіть, я вам буду дуже і дуже вдячний, якщо я е, помиляюся, якщо це моя хибна думка. Тобто, <clears throat> напишіть мені в коментарях, чи я правильно думаю. Ну і звісно, є ще це, є ще урожай трішки. Оті кущики, що я вам показував, ще є Руслан. Рус- е, Русланом я дуже задоволений. Смак е, сливки. У мене сусідка е, купила, то каже, що таке відчуття, що їла сливку. Ну і мені подобалося сливку. Сливка. Ось є трошки, бачите, урожаю. Я буду його вже знімати, бо нема куди відтягувати. Е, <clears throat> Далі вже продають ночі у нас холодні. І потрібно це. І потрібно, щоб лоза визріла, а з врожаєм лоза затягується, затягується визрівання. Тому є ще, є ще трішки цей, ще є фурор, в мене залишився, що він погано набирає цукру, можливо, теж почну вже знімати з нього навантаження. Ті грони, які осипалися, також осипаються, е, продовжують осипатися. Ну, одним словом, ще зроблю окреме відео по, е, по цьому таке з- е, в загальному. Тому я ще не працюю хімією, бо по одному кущові працювати, а інший обминати, це самі розумієте, е, не, це, не, не, не варіант. Воно так не, не працює. Я тим більше вночі обробляю, то так чітко видно пі- під е, фонарик, е, як е, летить е, ця хімія, як е, туман розпилюється. Тобто це, це взагалі не, нереально. Це хіба що, ну це, не, це дуже затратно, один кущ обробляти, а другий обмотувати, чимось захищати. То, коротше, не варіант. Тому я не обробляю хімію. Ну ось, трошки затягнув я вам відео. Давно не було такого мого довгого відео, але хотілося з вами поділитися такою актуальною темою е, про мільдю і хотілося вам розповісти, е, як я е, працюю, е, чим я працюю і, звісно, <clears throat> можливо, комусь це е, буде корисно.
Тому слідкуйте за моїм каналом. Далі буду розказувати, як в мене, як його, її зупинив, як вона в мене, чи далі прогресувала, чи вона все-таки зупинилась, але я бачу, що вже вона зупинилась. Ну і, звісно, на майбутнє, як показало це мене, мене це літо, що хочу я чи не хочу, потрібно буде обробляти і той сусідський кущ. Ну а що робити? Ну, бо я іншого виходу не бачу. Бо якщо я буду тако тільки свій обробляти, а той не буду обробляти, то це сто процентів, що в мене буде постійний ризик, і то навіть думаю, що точно буде хвороби від того куща постійно йти до мене, і це буде таке, знаєте, замкнуте коло. Тому мені прийдеться на другий рік обробляю свій виноград і прийдеться обробляти цей сусідський. Ну, бо, бо іншому виходу я не бачу, якщо хочу мати чистий виноградник. Тому якось так. Все, друзі, на цьому я буду завершувати. Трохи затягнулося. Ну що, що, поро... що поробиш? Хотілося б вам донести свою думку і інформацію, ту, яку я знаю, яку я використовую і що я використовую, то трошки воно вийшло задовге. Все, дякую вам за увагу, дякую вам за коментарі, дякую за підтримку, дякую, що підписуєтеся. За це я вам дуже-дуже вдячний. Чекаю від вас фідбеку, що ви на це скажете. Ну і продовжимо далі працювати і насолоджуватися ягодкою. Все, будьте здорові, бережіть себе, рідних, і все буде добре.